І так, друзі, всім привіт! З вами Тарас Пономаренко, ви на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про ВАЗ 2102, про двойку. Легендарний автомобіль, чому такий для мене він? Тому що я сам особисто вчився їздити саме на ВАЗ 2102. І так, друзі, що ж це за автомобіль? Зараз ми поговоримо, які на них ціни, а зараз листопад 2024 року, саме кінець листопаду. І так, друзі, приступаємо. А поки ви ще чекаєте, що я вам скажу по цінах, не забудьте поставити вподобайку, підписатися. І анонсую, що в наступному відео у нас буде серйозний бізнес-клас. Волга 2410. І так, що ми маємо по двойці? Двойка, вона по суті, ну як, передня частина, вона уніфікована, що двойка, що копейка, вони однакові. Але якщо брати позаду, ну то зрозуміло, зразу видно, що автомобіль універсал. Більше того, він не просто там тільки от дверка така, да? Коли його проєктували, то його робили, ну, більш потужним, більш серйозним для додаткового грузу. І якщо хто не знав, то спроєктований він був таким чином, щоб якщо у вас сидить двоє в автомобілі, то він міг взяти аж 250 кілограмів ваги. А якщо у вас п'ятеро, то 60 кілограмів ваги він міг взяти згідно паспортних даних. Для цього в нього були підсилені пружини, в нього були підсилені амортизатори. І навіть ширина коліс, якщо в копійки була 155 мм, то тут була 165 мм. Більший зацеп, потужніша машина. І зробили навіть головну пару редуктора більш тяговитою. Якщо в копійки це 4,3, то у двойки це 4,44, вона більш тяговита. І так, друзі, а що ж це за машина? Насправді люди возили цими машинами страшне кількість ваги. Я особисто якось зі своїм батьком їхали і везли 700 кілограмів пшениці. <laughs> Ми двох і 700 кілограмів пшениці. Не 250, коли двоє, а 700. Звичайно, це така була робоча коняка. Цих машин було випущено за всю історію 666 989 штук. Ну, величезна кількість. Вони почали випускатися з 71-го року, 1971 і закінчили в 1986-му. Зараз фактично на ринку таких машин є 133 штуки, продається. Як правило, вони досить сильно цінуються, особливо для людей, які там якісь починають свою маленьку справу, якісь там утилітарні, для села ця машина дуже годиться класно, того що в неї складаються сідушки, і у вас виходить такий повноцінний універсал. Ну, колись це була прямо знахідка. Проти копійки вона, звичайно, ну, мала свої переваги. Того, що удобно загружати, рівний пол, ну, коротше, Я сам переїздив на цій машині дуже багато, коли ще в юності я їздив на цій машині. І я був дуже радий, я вчився. У нас була така домовленість з батьком, що я їду до ставка, мию машину і потім повертаюсь назад і ще там рву кропиву для свиней. За це я їхав сам, за те, що я її мив, але я їхав, я вчився, я кайфував. Ну, на початку я їхав по кропиву на цій машині там, до ближайшого ставочка, там метрів 300, дуже близенько біля будинку батьків. Потім якось я вже вирішив, що краще мити за 500 метрів від дому, там краще місце, машина буде краще вимита. Потім я почав уже їхати мити машину за 3 кілометри, а потім вже і за 8 кілометрів. Там просто кропива краща, вода чистіша, і ну, в мене були свої мотиви. Звичайно, я хотів просто покататися і побільше поїздити. Що це за машина? Ну, насправді, нормальна робоча коняка. Звичайно, це машина просто отака класна штука для людей, які хочуть зрозуміти принципи автомобілебудування, тому що робити ви її будете завжди. Але якщо, звичайно, якщо її класно толково зробити, то, як і будь-який автомобіль, пару років вона прослужить без питань. Яка зараз найдешевша із цих 133 штук, які я зараз дивлюсь на авторіо, яка з цих двоєчок найдешевша? Найдешевша за 200 доларів, але, як правило, то така, ну, розбарахолена машина, яка ніфіга не їде. А така, щоб найдешевша, але їздова, уже за 270, за 300 доларів я знаходив машини. Звичайно, там питання і по їхньому стану, це ж дно ринка, і по документах, як правило, не продаються по техпаспорту, ну, тобто на ній можуть висіти все, що завгодно, якісь обтяження, арешти, і воно вам все, как би, прилетить в будь-який момент. А найдорожчу двойку я знайшов, уявіть собі, за 20 тисяч доларів. Ну, але шучу. Є така машина за 20 тисяч доларів, але ця машина, це просто хтось допустив помилку. Вона, видно, хотіли поставити за 20 тисяч гривень. А яка реальна найдорожча машина? 7700 доларів. Ну, блін, ну за ці гроші вже хорошого джипа можна купити. Це ж універсал, типа двойка була. Особисто мій батько ставив на двойку назад колеса від волинянки. Скати. Коротше, вона потім гребеться як чорт. Гуде страшенно. Вище 70 вона стає неуправляема, бо вона як корова на льоду. Волинянська резина дуже висока, дуже зубата, вона як типу, так тракторна. І ну прям така. Але по болоту вона прям повзе. Вже передні колеса забиті, вони вже юзом морда, а машина продовжує їхати. Тобто і такі штуки теж були. Ще по поводу двойок, така класна одна цікава віч. Були такі двойки, які Були з моторами троєчними, тобто в них було не 64 сили і 1,2, а в них було вже там 69 сил. А були навіть продвинуті двойки ВАЗ 21023, це були експортні двойки, ну ці взагалі козирні. Коротше, в них був мотор там мощний на 77 кінських сил. Ззаді у них був там дворничок, взагалі все по-взрослому. Так що навіть такі були красуні. Але якщо взятися за яка ж реальна ціна, ну, яка реальна ціна на ці двойки? Ну, реальна ціна на двойки на сьогоднішній день, ну, нормальна, починається вже така з 500-600 доларів, вже можна взяти живеньку двойку на ходу, робочу. От, наприклад, ви десь там в село потрапили, зараз багато людей в селі, треба машина. Всі знають, як в селі треба машина. А коли холодно, то машина нужна вдвойні. Того що десь чекати маршрутку, десь ще щось, десь привезти якогось газу, з'їздити в райцентр з села. Ну, в селі двойка це прям, ну, така річ, коротше, дуже конкретна і дуже нужна. І це недорога машина. І якщо там 500-600 доларів це буде така машина, ну, на ходу, але трохи затягана, задрочена, то за 850 вже є двоєчка на титанах. А за 1000 вже можна купити прям таку, ну, гляжну машину, яка вже буде їздити, служити і навіть там з комплектом резини, там літнім, зимнім, ну, тобто такі от ціни. Отака машина, ВАЗ 2102. Сподобалось відео, друзі, ставте вподобайку. Двойка — це вещь, двойка — це машина, яку люди були щасливі. Я пам'ятаю, це була така крута тачка, що вона їхала прям як, ну, як казали, як іномарка. Ми її були отремонтували, і в порівнянні з УАЗиком вона прям їхала м'яко, тихо, вона була така швидка, легка, маневрена. Ну, це ж тоді, на той момент, з чим порівнювати. І це досить прикольна машина. Вона була в моєму житті, я радий, що вона була в моєму житті. Я вчився, це була моя перша машина. А ви, друзі, підписуйтесь на канал, бо в наступному відео ми поговоримо з вами про серйозний бізнес-клас. А саме про Волгу 2410. Це прям машина була просто космічна. Люди мріяли, люди, боже мій, дивились на них, їздили якісь дуже великі начальники якихось заводів, якісь секретарі партії, коротше, там якісь круті боси Всесвіту їздили на цих машинах, там якісь КГБшники, якісь правительственні незрозумілі, якісь служби їздили на цих машинах. Коротше, Волга 24 була прям жорстко. В Грузії на них їздили перші цеховики в кінці 80-х, потім в началі 90-х ця машина ще вважалася дуже крутою. Я пам'ятаю, ходили легенди, Чорна Волга.
І люди одні боялися, одні мріяли про цю машину. Якщо Жигуль, двойка така утилітарна, сільська машина, машина рідкісна, і дуже багато хто про неї мріяв, але все-таки якась така народна, то Волга це був серйозний бізнес-рівень. У мене сьогодні все, друзі. До побачення. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити відео про 2410. До побачення.